Незвичайні кухарі цього разу завітали до місцевого ресторану грузинської кухні «Ілорі». Саме тут відбувся черговий майстер-клас для учасників дитячої кулінарної школи «Маленькі кухарі». Цього разу хлопці та дівчата навчилися готувати справжні грузинські солодощі – чурчхелу. Майстер-клас проводить дітям шеф-кухар ресторану «Ілорі» Елісо.
Я детям показала, как можно сделать чурчхелу. А для того, чтобы сделать чурчхелу, надо сделать сначала пеламуш. Это виноградный сок с кукурузной мукой. Вот. Потом, когда оно сделается очень густым, дети должны его орешки окунуть в, в этот пеламуш, и будут у них чурчхела, будет у них чурчхела. Я очень люблю работать с детьми, потому что я сама шестнадцать лет работала в школе учителем математики. Я сейчас уже поваром, так что мне дети интересны, я их очень люблю всех. Тем более, что такие хорошие детки, заинтересованы готовить, чтобы они были, ну, если не шеф-поварами, то хотя бы дома, чтобы сделали покушать родителям.
За роботою малечі уважно спостерігають їх батьки, члени журі та меценати проекту. Серед надійних помічників маленьких кухарів і депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков. Він допомагає дітям як добрим словом і порадою, так і ділом. Старанно рубить дрова та розводить багаття. Юрій Геннадійович зазначає, цей ранок у нього один із найприємніших, адже біля дітей, тим паче таких талановитих, завжди гарний настрій.
Дети – это, ну, как бриллиант неограненный, и нам надо его огранить. И многие э, дети какие-то, ну, каждый ребенок имеет какую-то свою изюминку. И наша задача, чтобы дети общались друг с другом и передавали свои таланты друг другу, свои знания, свои учения, потому что кто-то уже готовил дома, кто-то только собирается. И сегодня вот, вот этими мероприятиями выездными для тех деток, которые, возможно, не прошли дальше в конкурс, мы хотим показать, что не нужно опускать руки, а нужно дальше бороться, учиться и приходить на следующий конкурс и выигрывать.
А поки розгорається багаття, учасники дитячої кулінарної школи «Маленькі кухарі» діляться на дві команди. Ось це команда синіх. Капітаном обрано Маріану. У жовтих теж сильний капітан. Це вже всім знайомий Максим. І хоча сьогодні лише майстер-клас, маленький кухар все одно за всіма процесами уважно спостерігає та дає всім цінні поради.
Привет всем, меня зовут Марианна. Я, я командир синей команды. Мы еще не соревнуемся, не соревнуемся, мы еще вместе учимся готовить.
Да, да, мы запоминаем. Мы уже выучили, как надо делать.
Мы все записываем. Да.
Как?
Не, записываю.
Надо э, взять муку кукурузную э,
Не знаю, как
Смешать?
мелко, мелким помолом э, и потом добавить туда сахара, э, са, пудру, песочный сахар, размешать, добавить туда, э, выдавить сок нормального винограда.
Сахар песочный. Нет.
<laughs> Смешать его с мукой и размешивать, пока комочки э, не исчезнут.
Исчезнут. Я в синей команде. Команда синих лучшая!
Серед маленьких кухарів, які пройшли у другий етап конкурсу, і чимало діток із Антонівської зеленої школи. Тож прийшла підтримати їх та інших учасників і директор навчального закладу Галина Лугова. Сама жінка обожнює готувати. Фірмова страва – кекси. Тож обіцяє, черговий майстер-клас теж проведе для маленьких кухарів вже найближчим часом.
Дуже приємно, що багато дітей тут із передмістя приймали участь і саме увійшли ось у цю двадцятку найкращих майстровитих кухарів. І хочеться у цей чудовий прекрасний день побажати нашим дітям, щоб вони ніколи не зупинялися на досягнутому. І оцей конкурс «Маленькі кухарі» став дорогою до великої їхньої кухні.
Друзі проекту зазначають, працювати з дітьми завжди весело, проте це дуже відповідальна місія.
Мы очень рады, что нас пригласили в этот проект, который занят новым творчеством. Это э, ку- ну, кухарское творчество. <laughs> Сейчас у детей есть стремление, им это интересно, потому что это новое. Такого проекта, наверное, не было. И поэтому э, тот энтузиазм, э, то новшество, которое сейчас происходит, это им интересно. А дальше будем смотреть, сильные будут проходить дальше, слабые будут учиться на следующий год.
Нагадаємо, в кулінарному проєкті «Дитяча кулінарна школа. Маленькі кухарі» за призи і звання кращого кухаря змагаються діти від семи до дванадцяти років. Вони разом і поодинці розкривають свій кулінарний потенціал. Своєю майстерністю хлопці та дівчата вже вразили військових. Минулого тижня майстер-клас відбувся у військовій частині. Тож готуються і до нових етапів конкурсу ще старанніше.
Всем привет, меня зовут Ксюша. Мне десять лет, и я учусь в тридцать восьмой школе. А мне восемь, и я учусь в тридцатой школе. Когда мы были в лесу, мы готовили суп харчо. Это было очень весело. Все было здорово, мне очень все понравилось, и было море-море впечатлений. Мы с Маргаритой не были знакомы, но мы подружились здесь. Я готовлю для родителей жаркое и готовлю я его так. Режу картошку, э, режу цибулю, э, потом э, цибулю жарю, потом э, картошку и
Побольше мяса.
побольше мяса.
В лес ездила с нами?
Да.
А что там в лесу было?
Суп. Харчо. Харчо был. И он был очень вкусный.
А что ты еще готовишь?
Салаты.
Організатор дитячої кулінарної школи і за сумісництвом голова журі проекту Еліко Маркелія зізнається, хвилюється, мабуть, більше, ніж самі учасники. Адже вона, хоча народилася і довго жила в Грузії, не зовсім знає, як все ж правильно готувати чурчхелу. Проте результат спільної роботи говорить сам за себе. Чурчхела вийшла неймовірно красивою та смачною.
Дети молодцы. Что, ни- что ни говори, для них это новое блюдо. Они пришли подготовленные. Некоторые допустили, конечно, ошибок, но это же учеба. И дети, ну супер, ну нет слов. Они настолько сплоченные, настолько красивые, настолько умные. И у нас все получилось. Я думаю, что они будут довольны.
Вже наступної суботи стартує другий етап конкурсу «Маленькі кухарі». Діти знову розділяться на команди та будуть боротися за право пройти далі до головного призу – поїздки у Грузію і титулу кращого кухаря Херсонщини, а його отримає лише найкращий.